Щоденні плани узгоджувати з графіками відключень світла. Через постійні російські обстріли енергосистема не справляється із навантаженням. Відтак в Україні знову застосовують графіки погодинних відключень світла. Експерти радять українцям вже зараз готуватися до тривалого життя без електрики. І мовиться не про місяці, а роки. Чи можна зробити життя комфортним без електрики, дізнаємося у сьогоднішній програмі. З настанням зими графіки відключень ставатимуть довшими, попереджають експерти. Електроенергії може не бути по 10 і більше годин на добу.
Буде складно, будуть серйозні виключення. Складно зараз сказати, скільки вони будуть час ці доби, ну не менше половини.
Ситуація у нас така, ну, важка, що з виключенням електроенергії ми, напевно, будемо жити декілька років. Як забезпечити освітлення, як приготувати їжу. А найбільша проблема і найбільша загроза – це, звичайно, як забезпечити тепловий режим в помешканні.
Андрій Яворський – фахівець у сфері енергетичного менеджменту. Проводить тренінги з енергетичного виживання. Каже, навіть в умовах тривалої відсутності електроенергії життя можна зробити доволі комфортним.
Організувати його можна з будь-яким фактично бюджетом від найменшого до достатньо великого.
По-перше, альтернативні варіанти освітлення. Один з найдешевших варіантів – гірлянди шторки чи ледівська стрічка. Трохи дорожчий варіант – світлодіодні лампи з акумуляторами.
Лампочки є, що закручуються в патрон. Після цього, коли вимикають світло, вони починають світити за рахунок цього. Вони заряджаються від електроенергії, бо в них є присутність акумуляторів. Ви коли заряджаєте електроенергію, один акумулятор розрахований 3 години світити.
Більшість пристроїв заряджаються від павербанка, тому не завадить мати одразу декілька.
Перша необхідність – це зарядка мобільного телефону. Перша необхідність павербанку. Тобто, якщо розглядати далі, ну, є всі павербанки, є під комп'ютер, під ноутбук. Павербанки переважно підтримка роутера, тобто відключають світло, зараз дуже поширена тема, окно-волокно проводять, і ви з інтернетом.
А от щоб працював холодильник, бойлер чи котел, павербанка замало.
Базові потреби, які потрібно забезпечити, це, звичайно, тепло. В квартирі генератор ми не встановимо. Тому потрібно що? Потрібно мати таку річ, як зарядна станція.
Асортимент великий – від найпростіших на базі інвертора й акумулятора від автомобіля і до сучасних з літій-залізофосфатним акумулятором.
Я не рекомендую використовувати літій-іонні. Вони дешевші, ніж залізофосфатні, але вони Дуже вже багато є випадків, особливо коли неякісний виробник, а ми не можемо перевірити сьогодні, якісний він, неякісний. Є ризики вибуху. Вони перегріваються, особливо коли йде, ну, скажімо, неправильний режим заряду, а мережа в нас зараз буває різна, і є ризик вибуху.
Експерти кажуть, зараз доступні варіанти, при яких вимкнень світла взагалі можна не відчути. Завдяки ось таким системам. Вони можуть забезпечити резервним живленням від кількох годин до декількох діб цілий будинок чи квартиру. Але такий комфорт потребує значних капіталовкладень. Ціни на обладнання стартують від чверті мільйона гривень.
Повертаємося до порад, якщо є трохи більше грошей. Це є повністю автономна система живлення, яка нам дозволяє забезпечити власне електроенергією, коли в нас електроенергії немає, за рахунок накопичувача акумулятора. А ми можемо заживлювати повністю все обладнання, яке є мережевим у нас вдома. От. І, звичайно, якщо потужність накопичувача і перетворювача буде достатньо, то вимкнення ми можемо взагалі не відчути.
Під час тривалого вимкнення електроенергії можуть виникнути проблеми з водопостачанням, особливо у мешканців висоток, але і тут є рішення.
Це вже є новинка, яка входить в тренд <laughs> <clears throat> нашого сезону 24-25 року, тому що в 22-23 році в нас такої інновації не було, зараз вони вже з'являються. Значить, відповідно, це є системи так званого мобільного туристичного душу, де ви маєте ємність, відповідно, маєте систему з невеликим насосиком, що заживлюється від павербанка, і, відповідно, душову лійку.
За таким принципом можна провести воду і по всій хаті, кажуть експерти.
Можна приєднатися відповідно до водопровідної мережі, і цей насосик вже з більшої ємності, наприклад, маєте там ванну, умовно кажучи, набрану з водою, чи велику бочку 200-літрову. Ну, звичайно, це незручності в квартирі, а що робити? А що робити? От. І відповідно, що? І відповідно користуйтесь водою. Користуйтесь водою, ну, є і тиск. Ну, я не знаю, чи тиску вистачить для роботи якихось пристроїв, але для того, щоб руки помити, для роботи, відповідно, щоб в туалет сходити, цього цілком достатньо.
Ми розпитали українців, які засоби вони мають удома, щоб зробити життя комфортним без електрики.
Позбирав, вірніше, вдома, купив старі акумулятори від ноутбуків, які вже практично непридатні. Перевірив, перезарядив їх, купив корпуси для павербанків і зробив павербанки. Я його в більшості не використовую для зарядки мобільних пристроїв, а для зарядки освітлення.
Остап змайстрував собі й невеличку електростанцію із акумулятора від електросамоката. Каже, коштувало це приблизно 800 гривень. Потужностей вистачає навіть на те, щоб дивитися телевізор.
Коли був попередній блекаут, Мною була зроблена така зарядна станція. За основу взятий акумулятор 36 вольт від електровелосипеда, невеличкий акумулятор літій-іонний, який також пристрій вмонтовано, який понижає з 36 вольт на 12. І з 12 вольт ми можемо заживити інвертор, який виробляє 220 вольт. Я розумію, що йдуть великі втрати, але все по напрузі, але все це зроблено з підручних матеріалів, з того, що було під руками. Можна вмикати світло, вмикається світло. Також можна вмикати автомобільні зарядні пристрої для зарядження різного роду гаджетів. Бачите? І також можна паралельно включати ту саму лампочку. Дану станцію, знову ж таки, я використовував для перегляду телебачення. Звідси видається 12 вольт, що хватає цілком для того, щоб заживити телебачення.
Щоб користування пристроями було безпечним, експерти радять дотримуватися правил.
Ми бачимо, що вже і акумулятори вибухають, загоряння, генератори і тому подібне. Бажано мати вдома вогнегасник, він не так дорого коштує. Це набагато дешевше, ніж потім, скажімо, усувати наслідки пожежі і тому подібне. Навчити всіх вдома ним користуватися.
Також варто встановити в щитку автоматичні вимикачі, які захистять електричні системи у разі перевантаження або короткого замикання. Мають експерти і кілька лайфхаків, що допоможуть енергосистемі встояти, аби відключень було менше.
У нас кожен другий ват, наприклад, для Івано-Франківської області, кожен другий ват споживається людьми, домогосподарствами. Я рекомендую запровадити правило, от в себе вдома ми таке запровадили вже <laughs> давно, правило одного електричного пристрою потужного. Або електрочайник, або фен, або праска. Не все зразу, не 2-3 пристрої, а один. Якщо ми всі разом будемо трошки це скорочувати, відключення, скоріше за все, будуть коротшими і не такими частими, так, в часі.
Енергоприлади, якими не користуємося, треба вимикати з розеток, а інші, такі як посудомийні й пральні машини, завантажувати повністю.
Максимальне завантаження приладів. Тобто, якщо ви завантажуєте пральну машину, завантажуєте її повністю. Так, це трошки треба змінити свої звички. Так, не половинне, не якесь цей, а тільки повне завантаження. Так само, якщо є посудомийні машини, і повне завантаження, не часткове, тобто це ви зменшите кількість взагалі споживання. І далі йдемо по всіх цих. Бойлер. У всіх бойлерах є регулятор потужності. Так? Відповідно, бажано перевести його на економний режим або поставити для цього є часові реле. На ньому є часовий механізм керування, є механічні, є електронні, є абсолютно різних модифікацій, які вмикають в потрібний час і вимикають в потрібний час.
Перспективна і відновлювальна енергетика.
Що можна робити в плані відновлення енергетики в квартирі? Звичайно, це є вихід встановлення, ну, як ми говоримо, сонячних батарей, сонячних панелей. Зараз фактично сонячна енергетика – це надзвичайно важлива річ для нашої держави. Зокрема, в от той час, який ми маємо зараз, вона дозволяє нам заощаджувати величезну кількість електроенергії.
Енергетична ситуація неабияк мотивує українців встановлювати вдома сонячні панелі. За час відключень світла їх продажі зросли у 3,5 рази.